Один за одним над військовим летовищем здіймаються навчально-тренувальні «Альбатроси Л тридцять дев'ять» та справжня бойова машина «Винищувач МіГ». Можливості української авіації демонструють небесними викрутасами, хоча польоти тренувальні у небі малюють фігури вищого пілотажу. За штурвалами молоді пілоти удосконалюють свої навички.
Почали літати на літаку Л тридцять дев'ять, вже дійшли до повітряних боїв з ударними літаками. Зараз даємо їм нальот, потім будемо пересідати їх, пересаджувати на бойовий літак Міг двадцять дев'ять. Ну і далі будуть вони вже після підготовки певної, будуть нести бойове чергування, захищати повітряний простір нашої держави.
Поспілкуватися з льотчиками не дозволяють у час неоголошеної війни із Росією. Їхні імена та обличчя – військова таємниця. Літаки теж можна побачити лише здалеку. Та військові переконують, машини у повній бойовій готовності.
Максимум прикладає зусиль в теперішній час, щоб здійснити підготовку, на забезпечити хорошу якість, безаварійну експлуатацію техніки, забезпечити її правильну експлуатацію, забезпечити її вчасне відновлення та ремонт при необхідності.
Надійністю раз, аеродинамічними характеристиками два. Ну і, напевне, льотним складом, який у нас більш патріотичний.
Свої навички українські льотчики відпрацьовуватимуть до жовтня. Саме тоді на території України та Польщі розпочнуться міжнародні навчання. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, Івано-Франківськ, п'ятий канал.